Алоха, друзі! Гейм Севен на зв'язку. Нелегкий день сьогодні для нас усіх, але будьмо сильними, продовжуємо допомагати Збройним силам України та кожен працювати на своєму фронті. Тому ловіть черговий випуск про 8 шалених матчів, які відбулись сьогодні вночі. Лайк, підписка та бажано коментар – це те, що я прошу вас зробити обов'язково, адже це та допомога, яку ви можете надати каналу, витративши всього лише 15 секунд свого часу. І я вам буду за це неймовірно вдячний. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І почнемо ми з матчу New Orleans Pelicans проти Minnesota Timberwolves. Зайон Вільямсон повертається на майданчик, і одразу він агресивно атакує те, що і має атакувати. Звичайно, що фарбу, і ніякі Руді Гобери йому там не страшні. Він це сьогодні ще продемонструє, але Міннесота оживає також. Діанджело Рассел сьогодні дуже непогано виглядає, 27 очок плюс 4 асисти. Міннесота попереду на плюс 2, також вмикається Ентоні Едвардс. Звичайно, що він не має Карла Ентоні Таунса, тому Ентоні Едвардс — це просто основна і перша опція в атаці для Міннесоти. Хороший прохід ще від нього, плюс 8 для Тімбервулфс, але Зайон! Взагалі він Макденіалса у захисті не відчуває, проте Міннесота все ще попереду, тому в другій половині мамин пиріжечок не вщухає. Руді Гобер тричі DPOY, сюди йди, DPOY, як же Зайон вгамселив через Гобера. Він просто завод із виробництва хайлайтів, і це дуже заряджає Новий Орлеан. Ще одна скидка від Зайона Трей Мерфі. Він дає сьогодні 21 point, 5 із 6 триочкових. Сі Джей Макколум також додає двадцятку з 6 асистами, і Пелс вже попереду на плюс 3. Хоча вони вже могли бути і на комфортній перевазі, якби всі свої штрафні нормально влучали, яких у них було аж 43 сьогодні, із них зайшло тільки 30. Проте ми маємо клатч у цьому поєдинку, і знову Зайон, звичайно, він, і знову Руді Гоберу дістається. О, мама, Зайон просто з нього знущається і ще в захисті відпрацьовує на лінії передач. І на лідерство данк! Шалену енергію дає Вільямсон, найрезультативніший матч у кар'єрі, 43 поінти у нього сьогодні. Але людина мураха не став на це просто так дивитись, він також вміє літати, 27 очок сьогодні відвантажує. І одне з останніх володінь Зайон за рівного рахунку заробляє на собі фол, забиває перший штрафний, не влучає другий штрафний, і є ще 3,5 секунди у Міннесоти. Тепер пеліканам треба відзахищатись. Ну і давайте дивитись, Ентоні Едвардс, звичайно, що він буде вирішувати складнючий середній, не заходить. Таким чином, четверта поспіль перемога для Пелс і четверта поспіль поразка для Вовків. Зайон просто машина.
Далі Майамі Хіт приймають Лос-Анджелес Лейкерс, а це значить, що Леброн знову завітав у Флориду, де грає свій майже 1400-й поєдинок. Це просто вічність. Але все ще Леброн продовжує бути у самому центрі подій, тулить здалеку, трохи тягне ЛАЛ вперед, на іншій стороні Бем Адебайо, складний середній забиває. Також і Джиммі Батлер сьогодні в строю, і він сьогодні виглядає просто шикарно. Попереду Майамі вже на плюс 8. Далі у другій чверті знову вмикається Леброн Джеймс після хорошого блокшоту і ось такі транзиції, де його під кошиком зустрічає Данкан Робінсон. Це для Леброна простіше простого. У нього сьогодні 27 очок, 9 підбирань, 6 асистів, але 6 втрат сьогодні у Леброна, і до втрат ми сьогодні ще обов'язково повернемось. Тим часом Майамі продовжує тиснути. Тайлер Хіро там набирає 18 очок і 9 асистів. Джиммі Батлер ще одна хороша ізоляція, 2 плюс 1 від нього і плюс 9 для Майамі після першої половини. В другій половині тенденція, на жаль, не змінюється. Але давайте проговоримо момент із втратами. 24 рази втратили м'яч сьогодні гравці Лос-Анджелесу. І всього лише 5 втрат допускають гравці Майамі. 2 поінти після втрат у Лейкерс, а Майамі настріляли з помилок Лос-Анджелеса аж 31 очко. Що б ти там далі не робив, як би ти не грав, але якщо ти пропускаєш 30 легких очок без супротиву, то виграти дуже складно. Так, Лейкерс змогли скоротити до мінус 7, але Джиммі Батлер більше не дозволив. У нього сьогодні 27 очок, 5 підбирань, 6 асистів і 6 перехоплень. Майамі щось потроху прокидаються і виходять на шосту сходинку, вони в зоні плей-офф. Далі Сакраменто приймають Денвер Наггетс, Домантас Сабоніс грає з поламаним пальцем, і ось що він сам про це каже. Домасе, розкажи, будь ласка, як ти зібрався грати? Ой, ну ви знаєте, я просто маю вийти на майданчик, зробити свою роботу і в той же час бути обережним. Добре, ну а зараз щось можеш сказати, чи сильно це впливає на твою гру та самопочуття? Ой, я взагалі стараюсь про це не думати, але люди постійно питають, що там, як ти, що ти, як ти. Я кажу, та досить вже в мене питати, що ви хочете почути. Ну а тепер до самої гри. Сабонісу було нелегко, адже ще й проти Йокіча йому працювати у захисті. І з цією задачею справлялись гравці Кінгс не дуже. Є вже раннє лідерство для Нагетс, і Нікола Йокіч 9-10-1 вже робить для своєї команди. Дивимось за Сабонісом на іншій стороні майданчика, ну наче і не сильно заважає йому зламаний палець на правій руці. Тим паче вона не киткова, але Денвер все ще нормально так попереду, на комфортній відстані. Майкл Портер Джуніор збільшує цю відстань. У нього 19 очок плюс 7 підбирань і намагається тримати у першій половині Дарон Фокс свою команду. Дуже непогані два із фолом, і ось тут після контакту увесь цей час він кричить «And one!» і таки свого добивається. Але подивіться на рахунок, все одно дуже далеко Денвер. Нікола Йокіч, у нього сьогодні 40 очок плюс 7 підбирань і одразу Рухаємося у четверту чверть, де Кінгс прокидаються, Деарон Фокс із кута наливає трьошку. У нього 31 point плюс 13 асистів. Далі Домантас Сабоніс до мінус 4 скорочує. У литовця сьогодні також 31 point, 10 підбирань, 5 асистів. Малік Монк на рівний рахунок. Він 33 поінти з лави додає. Мелон хапається за голову, вже думає, чим буде лупцювати гравців у роздягалці. А Сакраменто продовжують працювати. Малік Монк. Кентавіус дуже жорстко проти нього грає за рівного рахунку і за 0,7 до кінця. Малік Монк іде на лінію штрафних. Перший штрафний не влучає, але влучає другий. У Денвера зовсім мало часу буквально на те, щоб отримати м'яч і кинути. Нікола Йокіч так і робить і не влучає. Він сьогодні, звичайно, супер крутий, але команда Олексія Леня перемагає лідерів західної конференції. Далі у нас Golden State Warriors. Мало того, що сьогодні без Карі, без Уіггінса, так ще й без Клея Томпсона, і вони приймають Юту Джаз. На початку дуже зле і агресивно виглядають гості. Лаурі Марканен, як завжди, дуже ефективний, 7 із 13 триочкових у нього сьогодні. Джордан Кларксон також додає від себе 22 поінти, він також активний. Є на ранній стадії цього поєдинку невелике лідерство у Юти. Колін Секстон, шикарна скидка на Марканена, відкрита трьошка, ще одна заходить. І плюс 10 для Юта Джаз, але ГСВ, подивіться, як класно рухають м'яч. Донте Дівінченцо влучає трьоху, тримає ГСВ на невеликій відстані, але на іншій стороні знову Марканен насипає, у нього 29 очок, 16 підбирань. Воїнам треба відповідати, і подивіться, що робить позашлюбний син Дела Карі Джордан Пул. Нормально він так розігрівається, Дреймонд чудово створює для нього простір. І знову подивіться, як рухається м'яч, знову Пул. Абсолютно відкрита трьоха також заходить. І старшому брату його, звичайно, це подобається. У Джордана сьогодні 26 очок, 3 підбирання. І хоч він змазав гору кидків, подивіться на рахунок, він рівний. Тай Джером на лідерство. ГСВ вже попереду, і бастард Карі аж танцює від радості. Далі Донте Дівінченцо також вмикається. Він сьогодні дає 19 очок. І нічого собі, ГСВ без Стефа Карі не загнулися. Щось навіть там матчі виграють. Прикольно. Далі Атланта Хоукс приймає гарячених Бруклін Нетс. Трей Янг сьогодні відсутній, Капела відсутній, Хантер відсутній і інтрига відсутня, здавалось би, але ні. Є там один чувак у Атланти, його звати Дежонте Мюррей, він намагається сьогодні зі всіх сил, так, майже все змазав, але майже трипл-дабл. У нього 24 поінти, 9 підбирань, 8 асистів. Джон Колінс також сьогодні прекрасно виглядає. У другому матчі поспіль вже й плюс 10 для Атланти. І на цьому яструби не зупиняються. Богдан Богданович відпрацьовує в захисті, відкрита трьоха в транзиції. Бем! Плюс 15 він робить для Атланти Хоукс, у нього 14 очок, але в другій половині Бруклін повертається. Дюрант пасує на Клекстона, шикарна передача. У Клекса сьогодні 17 очок, 10 підбирань, 6 блокшотів. Це його кращий результат у кар'єри. Колінс. Немає Трея Янга, але є Ей Джей Гріфін, він також може ось таку класну накидну передачу віддати. У Колінса сьогодні 21 плюс 8 підбирань. Але далі на тропу війни виходить Кайрі Ірвінг і робить свої речі. Подивіться, самотужки розвалює захист складно лівою рукою. Просто скажений, він дає 15 очок у четвертій чверті, ще sidestep трьошка сидить. Який же Ірвінг просто геніальний та унікальний баскетболіст. Так, там є велика вава в голові, але що стосується баскетбольної складової, це просто його стихія. Він дає сьогодні 28 очок, плюс 8 асистів, і Нетс женуться за своєю 10-ю перемогою поспіль. 104-104, вмикається Кевін Дюрант. Цей також сьогодні суперкорисний, робить плюс 2 для Брукліна, півтори хвилини ще грати, Колінс відповідає. Знову у нас рахунок рівний, залишається зовсім мало часу в цій зустрічі, але знову Кевін Дюрант робить те, що вміє найкраще середньої дистанції, влучає у нього 26 очок, 16 підбирань і 8 асистів. Бруклін попереду плюс 1, залишається всього нічого 5 секунд. Дежонте Мюррей намагається створити собі простір, його замало, він викидує трьоху і не влучає на останніх секундах. 10-та перемога для Брукліна, і це наразі найдовша серія перемог в цьому сезоні. Вони на другому місці на сході. Наступний матч Детройт Пістонс проти Орландо Меджик. Здавалось би, команди з дна турнірної таблиці, можна і не звертати на них увагу. Але трохи терпіння, пані та панове, Детройт починає дуже агресивно. Алек Бьорк сьогодні наче Стефа потримав за руку. Все влучає 10 з 11 з гри, 6 із 7 триочкових, 32 пойнти. І подивіться, вже на рахунок Хаміду Діало влучає 2 плюс 1, дарує плюс 15 своїй команді. Далі ще один гарячий персонаж з лави запасних, це Садік Бей. Він відвантажує 28 очок плюс 8 підбирань. І вже, здавалось, Орландо може збирати валізи і їхати додому. І тут стається найцікавіше. У Мо Вагнера тут є деякі питання до Хаміду Діало. Він відповіді, звичайно, що не отримує. І в наступному епізоді до м'яча не дістає, але дістає Кіліана Хейза. І понеслось. З іншої сторони, там вже біжуть гравці Орландо. Давайте ще раз цей епізод передивимось. Подивіться, як себе тут поводить Кіліан Хейс. Так йому дісталось, так Вагнер зіграв брудно, але Кіліан Хейс ось тут пірнає і в потилицю з ліктя. І що він робить після цього? Нічого, просто тихенько звідти злиняв. Так, звичайно, це не Мелеса Дзепеле з 2004-го, але принаймні в цьому сезоні подібного масштабу не пригадаю. Звичайно, що після цього Вагнера, Хейса та Хаміду Діало видаляють з майданчика. А ми давайте буквально ще на один хайлайт затримаємось у цьому матчі, адже глянути є на що. Бол-Бол ледь не перестрибнув Айзею Стюарта. Ну там, мені здається, майже без шансів. Ось таку палицю у повітрі ти точно не дістанеш. Найкращим у складі Орландо став Вендел Картер Джуніор, ну а в цілому досить легка перемога Детройт Пістонс. Далі у нас Вашингтон Візардс приймає Фінікс Санс, Деандре Ейтон та Крістапс Порзінгіс. Має бути непогана дуель великих, але на початку вмикається інший гравець, фешн-бой Кайл Кузма. З пік-н-ролу середній кидочок заходить. Далі, звичайно, що потроху підігрівається і Крістапс Порзінгіс також починає працювати середньої дистанції, це його кидочки. У нього 22 поінти сьогодні, вже плюс 13 для Вашингтона. Кайл Кузма, ще один захід у фарбу, робить плюс 15. І знову Кузма на цей раз заграє класно Руї Хачимуру, той прекрасно рухається без м'яча і вже досить непристойна різниця в цьому матчі. Знову Руї Хачимура, він сьогодні мачить свій career high. 30 очок сьогодні у японця. Візардс просто розносять сьогодні Фінікс у фарбі 60-28 за очками з 3-секундної зони. На користь Візардс, звичайно, 57% з гри вони реалізують. Фінікс же натомість взагалі без Букера не вивозить, і новий власник Санс, мабуть, думає, так а що там у мене квитанція зберіглась, ще товар повернути можна, 14 днів вже ще не пройшло. Де він, до речі, пропустить ще як мінімум 4 тижні. Ну і як ви думаєте, друзі, пишіть в коментарях, наскільки сильно впадуть аризонці у турнірній таблиці і чи впадуть вони взагалі. Так, там є Деандре Ейтон, він дає сьогодні 31 плюс 7 підбирань. Щось створює Кріс Пол, у нього двадцятка з 6 асистами. Але під кінцівку знову вмикається Вашингтон, дуже сильно вони Фінікс не підпускають. Кайл Кузма сьогодні дає 22 поінти, 5 підбирань і 7 асистів. Ну і можна сказати, досить легка і дуже впевнена перемога столичної команди. Ну і останній поєдинок, друзі, Чикаго Буллс приймають Мілуокі Бакс. Яніс сьогодні мало того, що грає без Кріса Мідлтона, так ще й без Джру Холідея. Але на старті, здавалось, йому взагалі ніхто не потрібен. Він і сам прекрасно крошив людей у фарбі. На іншій стороні йому відповідав, хто, звичайно, Демар Дерозан. Непросту задачку він собі тут виграв, переграти Яніса, але він це робить. Складний леяп, дуже рівна гра у нас в першій половині. Тоді Яніс такий: добре, продовжимо знущання. Ще один and one він влучає. Просто що ти таке, Яніс Адетокумпо? Але і Дерозан у відповідь такий: так, панове, я тут ще взагалі-то не закінчив. Фокусів у загашнику ще дуже багато. Демар приносить 16 очок своїй команді у першій половині, і більше було тільки самі знаєте у кого. Грік Фрік відвантажив 20 очок плюс 10 підбирань за перші дві чверті. Поїхали в другу половину. Знову цей монстряк просто змітає Зака Лавіна, бульдозер, іншими словами не скажеш, плюс 5 для Мілуокі Бакс. І знову Яніс втоми він не відчуває, ще працює з середньої дистанції, також влучає. Ух, пристрасті в цьому матчі були ще й які. Грейсон Аллен, ми знаємо його як брудного гравця, і ось зараз він зносить Дерозана, той незадоволений одразу йде у сутичку. І звичайно, що не просто так, Аллен брудний гравець, він минулого року своїми викидонами зламав руку Алексу Карузо. Його тут в Чикаго просто ненавидять. І давайте подивимось все-таки, за що такий злий Демар Дерозан. Ось тут Грейсона Аллена штовхає Уільямс, і так, це було занадто. Так, тебе штовхали, але лікоть у спину — це дуже брудно. Плюс 5 для Мілуокі, тим часом Яніс продовжує розважатись. Просто вбивчий розворот під праву руку. У нього сьогодні 45 очок, 22 підбирання. І вже мінус 15 було у Булс в четвертій чверті, здавалось, биків можна вже заводити у стійник, але Демар Дерозан і компанія були не згодні. Зак Лавін під кінець розігрівається, дає 24 поінти, знаходить Дерозана передачу, той складно через Яніса на мінус 2 працює. Часу залишається зовсім мало, треба терміново перехоплення. Яніс допускає просто безглузду втрату, і Демар Дерозан цим користується. Прекрасно відпрацював. Запускає він у швидкий відрив Айо Досунму, і той зрівнює рахунок в цій зустрічі. Янісу ця втрата може коштувати занадто дорого, але він намагається реабілітуватись. Три людини на ньому висить. Суддя дає свисток. Пробіжка! Грік Фрік допускає дві втрати за два останніх володіння, і ми з вами йдемо в овертайм, де Яніс намагається виводить Мілуокі вперед, але Чикаго було вже не спинити. Вучевіч влучає важливу трьошку. І Демар Дерозан ось то став справжнім героєм. Він відвантажив 10 очок в овертаймі, 42 всього, 10 підбирань. Яніс 20 секунд до кінця хибить. І Чикаго забирають суперскладний поєдинок, наносять четверту поспіль поразку Мілуокі Бакс. Ну що ж, друзі, ось таким шаленим був цей ігровий день. Сподіваюсь, що хоч трохи вас відволік від сьогоднішнього ранку. Ще раз нагадую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!